На Черкащині підтопило поля та село Хрещатик. У зв'язку з весняним водопіллям оголошено другий рівень небезпеки. Унаслідок пропуску води через каскад дніпровських водосховищ у верхів'ї Кременчуцького водосховища все ще ймовірний подальший ріст води на заплавах і прирічкових територіях. Підтоплення лугів і полів відбулося у Черкаському та Золотоніському районах. Вода з'явилася також у дворах і підвалах. У селі Хрещатик Мошнівської тергромади від суші відрізано водою дванадцять домоволодінь і тринадцять будинків.
В одному доміку десять сантиметрів, в другому п'ятнадцять, в третьому двадцять. Жил, ну, вони всі жилі. Вони всі жилі, происходять і хозспоруди. Ну, в жилі, там, де конкретно ми ще знаходимося, ще двадцять сантиметрів, двадцять. Ну, світ уже сьогодні ще будемо включати. Я ще буду телефонувати, щоб включали світ. Все, ми зостаємося без світу, без води, соответственно, без нічого.
Рятувальники Де Ес Ен Ес спільно з місцевою владою та пожежною командою села Мошни здійснили об'їзд мешканців, доставили їм питну воду та харчі. Оперативно-мобільні групи продовжують стежити за ситуацією. Усі служби готові до реагування.
Ну, я би з радістю евакуювався, але в мене є домашні тварини, яких я не маю куди їх забрати, образно говоря. Плюс залишиться все, тобто я розумію, вода буде далі підніматися, це необхідно піднімати техніку, меблі, нам вже ніхто це не компенсує, не віддасть. А я говорю, я інвалід, пенсіонер, я і так за прошлий рік єле-єле восстановив це хазяйство і повториться ситуація знову.